В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портніков. Доброго дня, шановні слухачі і глядачі. Ви можете також дивитися наш ефір на телевізійному каналі «Еспресо». На Донбасі за минулу добу немає, на щастя, загиблих, але є 11 поранених українських військових. Про це сьогодні повідомили Міністерство оборони України. Всі бійці поранені під час ворожих обстрілів на так званій Світлодарській дузі в районі Дебальцево. Загострення ситуації там почалося ще 18 грудня. За офіційною версією, бойовики пішли у наступ, але були відкинуті. В результаті контрнаступу українські підрозділи захопили нові позиції. У перший день ескалації боїв штаб АТО повідомляв про 5 загиблих українських військових. Вчора під Світлодарськом побував секретар Ради національної безпеки і оборони України Олександр Турчинов, який також повідомив, що військовим вдалося просунутися вперед. Противник намагається вибити українських бійців з нових позицій, застосовуючи артилерію, але безуспішно. Про те, що насправді відбувається, про причини і наслідки загострення боєзіткнень, ми поговоримо з народним депутатом України Андрієм Білецьким. Вітаю, пане Андрію.
Доброго дня.
Та волонтером, засновником фонду «Повернись живим» Віталієм Дейнегою. Однак на початку я пропоную послухати волонтера Сергія, позивний «Сталкер», який був на позиціях і зараз телефоном може розказати нам про свої враження. Вітаю, Сергію.
Доброго дня.
Ну от що ви там побачили? Що відбувається насправді?
Зараз там відбуваються постійні обстріли. Здебільшого у світлий період доби обстріли ведуться зі стрілецької зброї, але активно використовуються міномети. Ближче до вечора та до ночі сепаратисти використовують танки та важку артилерію. Бійці кажуть, що вчора зранку використовували навіть гради.
Угу. Тобто фактично можна сказати, що це продовження таких бойових дій активне, яке і зараз не вщухає.
Тобто, так, насправді зараз відбулася дуже сильна ескалація на тій ділянці. Вони використовують посилені свої частини. Вони намагаються пробитися до Світлодарську та захопити електростанцію, але перед цим їм треба пройти ті лінії оборони, які були нашими і які тепер стали нашими.
Угу. Дякую, Сергію. От Мінська група домовилася про те, що з 24 грудня взагалі повне припинення вогню. Разом із цим ми бачимо, що за 2 доби до цього просто справжня війна, тому що те, що там відбувається, це не просто якісь поодинокі бойові зіткнення, це реальна війна. Так от в чому взагалі причина того, що таке різке загострення відбулося? Це політика чи просто якась неузгодженість дій на лінії зіткнення?
На Світлодарській дузі в конкретному випадку.
Угу.
Ну ні, це навряд чи політика.
Це абсолютна деградація взагалі війни як такої з 2014 року, ну, перетворення її на Першу світову війну, зі спробою обох сторін періодично покращити своє тактичне положення. Зараз питання дійшло до Світлодарської дуги. Її тактичне, в принципі, її тактична вага полягає в тому, що, якщо мені пам'ять не зраджує, там 14-15 кілометрів до Дебальцевого. Ми можемо навіть... А Дебальцеве – це найважливіший залізничний вузол між ЛНР ДНР.
Який намагали росіяни відвоювали навіть після другого Мінську.
Фактично. Який ми намагалися підірвати, і щось не вдалося, і яким вони користуються.
Да.
Але поки він знаходиться навіть під загрозою артилерії середнього калібру, то, безумовно, повноцінно його використовувати в разі війни неможливо. Тому для ЛНР, ДНР тактично надзвичайно вигідно Світлодарську дугу зрізати. Для нас тактично максимально її розширити, тому що в разі початку повномасштабних бойових дій це клін по напрямку до Дебальцева, в першу чергу. Тут сторона наших, скажімо так, опонентів, ворогів спробувала здійснити справді знищення Світлодарської дуги. Чисто тактичне питання. Привело до величезних втрат. Ну, це справді величезні втрати. Ми під 70 людей втратили санітарними, безвозвратними втратами за 4 доби. І такі ж і навіть більші втрати, наскільки відомо, з тої сторони.
От, Віталій, як ви вважаєте, от суспільство українське розуміє, що війна продовжується, тому що все ж таки головні там, які теми ми в ефірі обговорюємо, там Приватбанк, візовий режим, а в цей час Новий рік, ну, звичайно, це є святе, а в цей час просто гинуть люди в величезній кількості на лінії фронту.
Новий рік. Ну, інтерес взагалі суспільства до війни, він впав катастрофічно. І по факту, ну, що змінилось? У нас були мобілізації, і коли кожен українець розумів, що до нього завтра може постукати воєнком у двері, це якось цікавило людей. Коли ми всі зрозуміли, що армія у нас контрактна, і до тебе особисто додому ніхто не прийде, якби, ну, все, українці втратили. Тобто, ну, жінки розуміють, що до їх чоловіка не заберуть, сина не заберуть, чоловіки розуміють, що їх не заберуть. Все, це нікому не цікаво. Це десь як Сірія, там десь далеко, там хтось щось стріляє, когось носять, там людину показували з травматичною ампутацією, без ноги несли. Да? Ну, це ж якісь там хлопчики бігають, їм нічого робити, вони в войнушку граються, як казав депутат Мураєв.
Ну, це депутат Мураєв володіє телевізійним каналом, який може це розповідати людям 24 години на добу.
Він володіє головою, якою він говорить, якби, а от, на жаль, там нестача сірої речовини в цій голові у нас сказується на тому, що він говорить.
Пане Андрію, от, в принципі, Можна говорити про те, що ця деградація війни, вона ж має, про яку ви говорили, вона ж має в щось вилитись. Або в повномасштабні військові дії, або от в такий от в затухання цього конфлікту на рівні такої цієї постійної деградації, в принципі, що теж може бути в інтересах Кремля.
А затухання конфлікту, безумовно, не вийде. Позиційні війни виграють виключно ті, у кого більші ресурси. І це ми повинні чітко розуміти. Про це, ну, як мінімум, говорить досвід тієї ж самої Першої світової. Тому що вона справді деморалізує обидві сторони, вона з'їдає максимальну кількість ресурсів. Це ресурсна війна. Це не війна талантів, не війна тактик, не війна якісних солдатів, це ресурсна війна, в першу чергу. Тому це, безумовно, вигідний формат війни для Росії. Безумовно вигідний. Я думаю, що не можна казати про те, що, ну, щось вона виліться. Росія підтримує оцей формат ні миру, ні війни, постійно давить, піддавлює, деградує, в принципі, Україну, українську армію і так далі, і може його посилити, ну, в будь-яку хвилину і відновити цей конфлікт. Буде просто на то політична воля завтра чи післязавтра Путіна, чи не буде.
Це теж питання взагалі того, наскільки у Росії є ресурси для того, щоб займатися великими військовими діями без ризику для політичної репутації економіки.
Ну, вони, вибачте, займаються значно більш широкомасштабними військовими діями в Сирії, де абсолютно інша логістика, транспортне плече і так далі. Тому тримати війну, ну і такий статус, і оцей котел на Донбасі вони безумовно можуть.
Пане Віталію, у нас вистачить ресурсів, про які говорить Андрій Білецький?
Ну, я, по-перше, не зовсім згоден тут, поясню чому. Ну, у нас є кілька виходів взагалі з цієї історії. Тобто перший – це і ідеальний для нас, звичайно, військове звільнення окупованих територій. Раз, і вони наші. Ми вийшли на кордон з Росією, оточили Донецьк, він через якийсь час здався, все, ми зайшли, зачистили, там всім сказали до побачення. Перший варіант. Другий варіант – це те, що у нас називають інтеграцією. Інтеграція на умовах Росії. Тобто ми беремо ракову пухлину і в тіло України її запхаємо. Чекаємо, поки Україна помре. Це другий варіант. Оскільки другий варіант для нас неприйнятний, а перший ми не можемо потягнути по різним причинам, тому що на момент нападу Росія була значно сильніша за нас і в військовому, в будь-якому плані. Да, і вона собі могла дозволити, як це було під час Іловайську, зайти сюди цілими підрозділами, то, мабуть, ми не можемо цим варіантом йти. Тому ми єдина країна в світі, якій вигідно цей конфлікт тримати в такому повзучому характері. Тому що це значить, що ми його можемо розпакувати, що нам скажуть Мінськ, хто його підписував, Кучма, ну в Кучму і питайте, чому ми не дотримались, правильно? От. І ми зацікавлені, просто питання в тому, як ми використовуємо цей час. Всі інші, Європа зацікавлена в регулюванні, їм все одно, що буде з Україною, їм важливо, щоб це закінчилось і все, у них не стріляли там біля вікна.
А нам вигідно, щоб ми стали сильними, і ми це закінчилось, здобули не втратою свого суверенітету. Тому я вважаю, що нам така повзуча спокійна війна вигідна, але за одної умови, що ми ефективно використовуємо час, який ми виграли. Оце вже друге питання.
Ви вважаєте, ми ефективно використовуємо цей час?
А ви до якого варіанту? Да. Да, це хороше питання.
Я вважаю, відносно так. Відносно так. Якщо я порівнюю армію, в якої їздив 2 роки тому, рік тому і зараз, різниця є велика.
Ви
Забезпечення.
порівнюєте з ростом армії нашого супротивника за цей же час?
Я скажу, що у мене питання, Андрій.
Якісним, професійним, забезпеченням і так далі.
От ми в 2014 році були здатні тими силами, які є, звільнити Донбас?
Нам здається, я вибачаюсь, але нам здається, що форма, берці і кількість автотранспорту це є, ну, я справді згоден, що
Скоріш, я говорю більше про кількість БТ.
життєдіяльність підрозділів, вона покращилася. Тепер про бойові здібності. У нас майже в два рази зменшилася кількість систем артилерійського вогню за цей час, 2013-2016 рік. Майже в два рази. Це, ну, в принципі, природне явище, тому що свого ми нічого не робимо і активно використовуємо старе. Але, ну, ми зменшуємо наші бойові здібності, не дивлячись на те, що кількість армії, в принципі, збільшується при цьому всьому.
Ну, зараз вона трошки впала, коли стали контрактні, але я не згоден щодо кількості бронетехніки.
Ну,
Я не згоден, танків стало більше і більше стало робочих, значно, ніж було в 2014 році. Ну, давайте чесно казати. Шепетовка там працює, знаєте, як білка там.
ми подивимось, ну, по танкам та ж сама ситуація. Ми справді, у нас були величезні кількості можливості для розконсервації, ми їх потроху вибираємо.
Консервований? Так.
Але ми нічого не робимо. Скільки зробив Малишева танків за цей рік?
Ну, зрозуміло. Ну, я зараз сходу не відповім.
Ну, скільки за цей рік він зробив танків? Він навіть розконсервував і модернізував біля 25 машин, якщо мені пам'ять не зраджує, за рік фактично.
Угу.
От це показник. Тобто ми виберемо набої 12,7, ми виберемо ресурс артсистем, ми колись виберемо ресурс танків.
Угу.
Тому що ми їх продали менше, ніж артсистеми, їх більше трохи залишилося.
Так.
І, ну, я з вами згоден, якщо б ми цей час використовували насправді ефективно, ну, а не на корупційні оборудки і візуальні якісь речі, то, ну,
Ну, Андрій, таке питання, дивіться, а скільки, чому зараз зношуються стволи, якщо фактично ми артилерію використовуємо здебільшого у відповідь велику і доволі рідко. Тобто там вона така сама зношена, як вона була після Дебальцева зразу.
ні, ну, нам насправді...
У нас основний настріл у гаубиць відбувся під час Дебальцева.
Ні, насправді, ну, якщо там уже про такі дрібниці, я думаю, що на тому і варто закінчити, то стволи зношуються в тому числі і на навчаннях, тому що армія, яка не навчається і не стріляє, ну, це формальна армія.
Так, це правда. Так.
Так як у нас було 25 років, і тепер ми
Але на навчаннях ми не стріляємо тисячами, як ми стріляли під час Дебальцева.
пробуємо з цієї ситуації вийти. Зношується. Зношується, тому що в Україні Нічого не робить стволи для артилерії.
Так. І я думаю, що не буде.
Зношується, тому що
Тому що це складний дуже процес. Це не ствол для артилерії, це не міномет молот, який там міномет, це саме просте, простіше за пістолет, розумієте, там технологічно.
тут я згоден. Про молот, я думаю, що всі все розуміють і будемо.
Ні, питання в тому, що треба час використовувати ефективно, так. Ну просто є просте питання, Андрій. От ми зараз, вся угрупування, яке стоїть в АТО, завтра по команді піднялося, от хто як зміг піднявся, яка техніка завелась, в наступ.
Ні, жодним чином я не кажу про те, що, вибачте, це, знаєте, багато в чому для України ситуація зараз патова.
Так.
Тобто, насправді, я не кажу про те, що варіант з наступом теж є реальний. Абсолютно. І я теж за військово-політичну, в принципі, стратегію. Інша справа, що я вважаю, що мінський формат якраз як політичний формат, дипломатичний формат в цій стратегії дуже хромає, в першу чергу.
Це формат затягування часу.
Я думаю, що його можна було б значно ефективнішим зробити, включивши інші сторони в цей переговорний процес, більше
Якби у нас
Сторони Будапештського меморандуму.
відстоюючи.
не було тоді фактичної військової поразки під Дебальцевом.
Андрій.
Знов таки не погоджуюсь.
Ну це
Вибачте, ми підписали коли Мінськ-2?
під час.
Під
Ми ще в Дебальцево
14-го.
час боїв.
були.
Були, але був майже котел.
Ми були в Дебальцево. Вранці 15-го що трапилося?
Так.
Тобто через годину після підписання почалася уже масована артилерійська і потім уже перерізання, власне
Да, піхотна операція.
Але, знаєте, я не хотів, щоб ми зараз сперечалися про історичні якісь речі, але мені от ваші дискусії, я уважно слухав, і мене здивувало, що ви обидва не думаєте про те, що, в принципі, війну можна виграти тільки якщо ти маєш зброю, яка дійсно може нанести якийсь непоправний удар по противнику.
кажучи, остаточно трас.
З цієї точки зору, мене, скажімо, чесно кажучи, не дуже хвилює кількість гаубиць і кількість танків, що дуже-дуже важлива річ з позиційної точки зору, але мене цікавить ракетна зброя, тому що я впевнений, що якщо ми будемо дійсно розбудовувати ракетний арсенал, то це може зупинити велику війну. Як це, до речі, відбувається у стосунках Південної і Північної Кореї? У Північної Кореї є атомна зброя, але вона точно знає, що ракетний арсенал Південної Кореї такий, що, в принципі, не варто думати про серйозні військові дії, що можна тільки грати ось у конфлікт на лінії розмежування. Це важливий момент. Про нього, до речі, його південно-корейські генерали зрозуміли ще в 50-60-ті роки, в часи там Лі Сенмана і Пак Джон Хі. І вони дійсно виграли.
Віталій, в нашому разі це не стільки ракетна зброя, скільки ПВО.
Ну, це теж частина, це теж вибачаюсь, ПВО, це теж частина
Теж.
Так.
ракетного арсеналу.
Тоді давайте подивимось на, якщо дуже коротко, на реальну картину. Україна справді розробляє той самий «Грім», да, який ми, «Грім-2», якщо бути точним, який ми робимо, до речі, не для себе, як бреше наша влада, а ми робимо його по саудитському заказу, замовленню для саудитів. І там немає жодної української копійки, жодної копійки. Хоча патент, немов би, ми повинні залишити за контрактом у себе. Так от, Грім-2 – це, в принципі, трохи дешевший, трохи простіший, але, в принципі, це аналог Іскандера. Ну, майже повний. Тобто там більшість показників одна і та ж. Там єдине, що у нас там ракети балістична і квазібалістична, а у них там аеробалістична і квазібалістична. Це трохи крутіше, але не набагато. Питання в ціні. Питання в ціні. Росія ставить 9 тактично-ракетних цих комплексів «Іскандер», вона їх ставить уже років, мабуть, під 10. Поставила на дану хвилину 9. У Росії 54, да, мільярди в цьому році, здається, бюджет військовий. Вона їх поставила всього 9. У України бюджет бідної армії. Ну, 5%, 8%. З такою економікою, от з такою економікою, яка деградує, деградує, ще раз деградує, з такою корупцією, ми можемо технічно це робити, ми можемо технічно, ще є потенціал.
Ну, реально менше.
Але, на превеликий жаль, ми не можемо робити цього всерйоз економічно. Можливо, за 3 роки ми зберемо гроші на один єдиний комплекс, який відповіддю російським 9, а на той час там вони 12 збираються розгорнути, який російським 12 вже на той час, безумовно, відповіддю адекватною не зможе бути. Тому, як на мене, спочатку, справді, дипломатія, але правильна дипломатія, з тим самим використанням Будапештського, яку ви згадували, з включенням нових переговорників Британії, Сполучених Штатів і так далі, з більш жорстким відстоюванням, потім, ну не потім, паралельно, економіка і питання корупції, і тоді, коли буде нормальна можливість використовувати нормальні суми, власне кажучи, на армію,
Ніхто не сперечається, що нам потрібен час. Да.
тоді ми зможемо використовувати в тому числі високоточне озброєння, масове озброєння масового ураження, ракетне озброєння. Це дорогі іграшки.
У вас
Вони реальні, але дорогі.
Тут, да, дуже коротко.
буквально хвилина, Віталій.
Перше, що стосується росіян, іскандерів, у них є ядерна зброя. Ми на свою навіть одну побудуємо, ми на неї ядерну боєголівку ніде не возьмемо. Перше. Друге. Все правильно.
Хіба що самі побудуємо.
Ну, друге, хто нам дасть?
Ну, це вже, я би сказав, політичний романтизм.
Друге, у мене так, другий момент. А що стосується бюджету, він у нас навіть не 5%. В воюючих країнах мінімум 6, максимум 30 з копійками, коли війна на твоїй території. У нас 5, але там є пенітенціарна служба, Нацгвардія, все лишається менше 3.
Абсолютно точно.
Про що ми говоримо при такому фінансуванні? А фінансування через байдужість людей. Людям байдуже, нема запиту до політиків, і політики що? Вони цього не роблять. Все. От замкнуте коло.
Друзі, ви все ж таки погодьтеся, що один ракетний комплекс все ж таки краще, ніж відсутність ракетних комплексів, яка фактично була нашою ознакою що до цієї війни.
Це, повірте, це як і ядерна зброя, це візитка країни. Це абсолютно інше ставлення в дипломатії, в зовнішній політиці і так далі до країни, як не до верхньої вольти.
Я про це і кажу так.
без ядерної зброї, яким ми зараз являємось, а як до країни першого ешелону в військовому плані.
Ну, тому, ну, бачите, ми в цьому прийшли до консенсусу.
Тому я 100% з вами погоджуюсь, але ще раз кажу, що не з такою деградованою економікою, яку зараз нам подарує, ну, яку зараз ми маємо завдяки всій нашій політичній еліті, да, за всі часи.
Відомих обставин, так. І це теж от питання, яке ми можемо зробити висновок наприкінці цієї розмови. Що якщо ми хочемо мати сильну армію і реальні можливості для того, щоб оборонятися, то немає іншого виходу, як робити нормальну, сильну, ефективну державу. Дякую народному депутату України Андрію Білецькому та засновнику фонду «Повернись живим» Віталію Дейнегу за участь в нашій програмі. Дякую, що були з нами сьогодні. Провів цю програму Віталій Портніков для вас.
Дякую.
Хай щастить, шановні слухачі і глядачі.